Дорогі мої четвертокурсники, мої майбутні колеги, ось і підходить до завершення ваше навчання в стінах неперевершеного навчального закладу нашого рідного коледжу. Позаду кілька видів практики – це і виробнича, і природнича, і практика з виховної роботи, і в таборах відпочинку, і практика пробні уроки, які ви вже успішно всі завершили. А нині ви стоїте на порозі переддипломної безперервної практики, яка триватиме вже найдовше цілих 6 тижнів. І мимоволі перед вами стоїть важливе завдання – як зацікавити учнів до вивчення всіх предметів, в тому числі і математикою. Тому сьогоднішнє заняття – це радше інструкції, поради до зацікавлення маленьких і непосидючих чомучок на першого погляду складної науки математики. І одним із способів шляхів досягнення такої великої мети є гра.
Увага, увага! Хай стихнуть розмови, і тиша настане у класі у цім. Сьогодні наш захід незвичний, математичний. Хай буде цікаво і корисно всім.
Як щойно я почую слово математика, моє серце починає прискорено битися і на душі враз світліше і теплішає. Радію, що це відбувається не тільки зі мною, адже вона полонила душі людей різних професій. Серед палких її прихильників є і художники, і поети, і композитори, і співаки, і всіх їх вражає ота витончена точність думки, її довершеність, композиційна чіткість і водночас простота в міркуваннях. Тож недаремно її називають царицею всіх наук, причому найстародавнішою царицею.
Пройшло вже кілька тисяч літ, як народилася на світ цариця наша, і відтоді її шанують у народі за те, що вона завжди у нагоді, що розум до ладу приводить.
А щоб ця зустріч пройшла весело і цікаво, пропоную її провести у вигляді інтелектуально-розважальної гри, яка називається «Ерудит», в ході якої ми визначимо справжнього ерудита групи ПО 41. Цей конкурс гра проходитиме в кілька турів. У кожному з них братиме участь четверо учасників. Переможець кожного з чотирьох перших турів і стане учасником фінального конкурсу. Тож познайомимось з учасниками гри. Учасники першого туру. Вони в нас в чорних футболках. Привітаємо їх.
Учасники другого туру, вони в нас в білих футболках. Учасники третього туру у червоних футболках і учасники четвертого туру в синіх футболках.
Ну що ж, приятелі мої, гравцям ми нашим побажаємо завзяття, витримки у боротьбі та успіхів у цих змаганнях.
А щоб змагання було чесним, ми виберемо журі почесне. Погляньмо разом з вами, друзі, хто ж буде у цім почеснім крузі?
Голова журі Ануфрій Наталя Павлівна, члени журі Кіб'юк Галина Ярославівна, Коцюк Ірина Михайлівна і Дячишин Любов Миколаївна.
І, напевне, уже час починати гру для вас.
Тож запрошуємо до змагання учасників першого туру.